Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запропоную вам дуже цікавий та смачний салат з запеченим камамбером та полуницею. Та приготую десерт тірамісу. Приєднуйтесь! Приємного перегляду!
Для салату мені знадобиться сир камамбер, сто п'ятдесят грамів помідорів чері, мед для соусу, пару столових ложок соку лимону або лайму, також оливкова олія, розмарин, сто грамів листя салату, тридцять грамів горіхів, трохи бекону та сто п'ятдесят грамів полуниці. Ставлю запікатися сир камамбер у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Роблю надрізи та змащую його оливковою олією, в яку я додала розмарину. Точні пропорції продуктів будуть в описі під відео. Поки сир запікається, нарізаю помідори та полуницю на невеличкі шматочки. До помідор і полуниці додаю листя салату. Готую соус, наливаю дві-три столових ложки оливкової олії, додаю дві столових ложки соку лимону або лайму, чайну ложку меду та сіль. Подрібнюю тридцять грамів горіхів. Тим часом сир уже запікся, став м'яким та ще більш смачним. Викладаю його на тарілку у центр. По колу викладаю листя салата з полуницею та чері. Я підготувала рулети з бекону і буду викладати їх у салат. Залишилося тільки присипати горіхами і неймовірно смачний, оригінальний та неповторний салат з запеченим камамбером та полуницею вже готовий. Виходить дві повноцінні порції.
Для приготування тірамісу спочатку заварюю каву. Беру дві чайні ложки з гіркої кави і заливаю триста мілілітрів води. Каву треба остудити. Для приготування тірамісу мені також знадобиться двісті п'ятдесят грамів сиру маскарпоне, двісті двадцять грамів печива савоярді, два яйця та дві столових ложки цукру. Відділяю жовтки від білків. До двох жовтків додаю дві столові ложки цукру і все взбиваю, поки маса побіліє. Поступово невеликими порціями додаю сир маскарпоне та добре взбиваю. Залишилося взбити білки з щепоткою солі. Вони повинні мати такий вигляд. Міксер вже не знадобиться. Білки додаю до крему невеликими порціями, добре розмішуючи ложкою. У мене форма двадцять на вісімнадцять сантиметрів. Починаю збирати тірамісу. Пропитую кожне печиво у каві. Пам'ятайте та будьте уважні, що це печиво дуже швидко пропитується, тож якщо його затримати у каві надовго, воно просто розпадеться. Або торт може вийти дуже водянистим. Зверху викладаю половину крему.
Знову викладаю печиво савоярді. Викладаю другу половину крему і торт тірамісу вже майже готовий. Накриваю торт фольгою та ставлю до холодильнику хоча б на дві години. Також можна залишити на ніч. Присипаю какао та прикрашаю квітами. Торт готується легко та швидко. Усі точні пропорції будуть в описі під відео.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!